Рок-музика, козацька кухня та зліт байкерів. У Чернівцях відбувся фестиваль «Бандеробайк».
Сотні людей зібралися тут, коло стадіону «Буковина», аби допомогти нашим військовим і зібрати кошти на баги.
Такі всюдоходи організатори планують закупити для захисників на передову. Тож, аби акумулювати гроші, влаштували благодійний фестиваль. Серед учасників байкерів Сабіна. Дівчина демонструє свого залізного коня. Каже, він дає їй свободу.
Це, знаєте, у душі цей мотик, ти його відчуваєш, ти їдеш і просто кайфуєш від цього, що ти їдеш. Рівні дороги, це просто, ну, я не можу передати словами, як це дуже класно.
Організатори кажуть, це не перший такий фестиваль.
Попереднього разу нам вдалося купити 3 автомобілі, дрон. А сьогодні ми хочемо збираємо кошти на баги. То весь товар, який можна придбати, це хендмейд. Тут представлені училища, підприємці. Долучилося дуже багато людей. Я дуже дякую. По-перше, це організація не тільки Департаменту соціальної політики, але й громадської організації «Крик душі», освіти. Тобто ми всі об'єдналися для того, щоб наблизити перемогу.
Військовослужбовиця з позивним «Студент» теж вирішила долучитися, бо як ніхто розуміє, як нашим військовим потрібна допомога. Її чоловік теж воює з 2015 року.
В першу чергу, тому що наші близькі, друзі, рідні, батьки, брати, сини, всі там. І дуже багато хлопців повернулося навіть за кордону для того, щоб захистити свою батьківщину, свою рідну землю, на якій вони народилися, на якій вони зростали. Їхні батьки їх викохали на цій землі. Тому це важливо. Це наша нація, це наше майбутнє.
Усі бажаючі могли покататися на байку, задонативши символічну суму на ЗСУ.
Я рахую, що дуже важливо. По-перше, це дійсно допомога. Багато людей навіть хоче допомогти, але не знає, як це правильно зробити, як зробити так, щоб ті кошти дійшли саме куди треба і в потрібному вигляді. Тобто, якщо це автомобіль або дрон.
І додає, такі заходи допомагають людям відволіктися.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Чудовий, надзвичайно чудовий фестиваль. Ми разом з нашими вихованцями закладів позашкільної освіти ведемо концерт. Діти щойно виступили, ми вже насолоджуємося тим, що відбувається.
Мене вразила байкери, дуже вразили. Мене вразила виставка, продаж і Послуги, які надають, наприклад, третє училище надає послуги безкоштовно зробити зачіску, манікюр.
На сцені виступали талановиті чернівецькі колективи, а хедлайнерами стали «Запал Бенд». Для любителів спорту також організували футбольний матч. За підсумками заходу вдалося зібрати 105 тисяч 800 гривень. Та збір продовжується. Якщо ви бажаєте долучитися, звертайтеся до департаменту соціальної політики. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.